З'явилися кадри з космосу із наслідками удару безпілотників по військовому аеродрому Міллерово в Російській Федерації. Знімки показала російська редакція «Радіо Свобода». На них демонструються три осередки пожежі. Перший на місці ангара технічно-експлуатаційної частини, другий на відкритій місцевості, третій на місці, де знаходився один зі складів паливно-мастильних матеріалів. Військові аналітики вважають, що як мінімум два об'єкти на території авіабази Міллерово виведені з ладу дронами.
Еще я тебе потом, да?
Вот тут такая хуйня в Долотинке происходит.
Мне скинет, я Максу просто перекину.
Ебать, ну вот на фотографиях, ой, на, на фотках совсем другой, нежели ты сейчас
Все горит нахуй. И да, еще горит, вон оно.
Что, туда полез?
Да нас туда хуй пустят.
Ну да, где нефть вот эта вот.
Вот еще.
Ну, где хранятся топ.
Це відео зняте з півдня у безпосередній близькості до авіабази. На перших кадрах пожежа на ділянці, де зберігається паливо для літаків. Далі камера пересувається та фіксує майданчик технічно-експлуатаційної частини, де обслуговуються та ремонтуються літаки. Там також видно пожежу. Тобто мова йде про два стовідсотково уражені та виведені з ладу об'єкти, від функціонування яких залежить робота всієї авіабази, пише Defense Express. Авіабаза Міллерово є основним аеропортом, з якого російські терористи завдають ударів авіацією по Донецькій області.